Вітаю вас, шановні краяни. Сьогодні у нашій студії депутат Надвірнянської районної ради, голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Степанович Іваночко. Ми говоримо про мобілізацію, про стан справ на передовій, куди пан Михайло їздив зі своїми товаришами, та говоримо про волонтерську справу, якою сьогодні займаються наші краяни. Вітаю вас, пане Михайле.
Христос народився.
Ми говоримо з вами про ті всі питання, які я щойно озвучила, починаючи із волонтерської роботи, оскільки особисто ви зі своїми друзями відвідали Кримське Луганської області і побували у батальйоні «Крук» Національної гвардії, де зараз в цьому батальйоні є дуже багато наших земляків з Івано-Франківської області і, зокрема, Надвірної. З якою місією ви їхали? Я розумію, що як волонтер, але що везли, що сьогодні потребують наші бійці?
Ну, ще раз вітаю вас, слава Україні. В першу чергу хотів би подякувати тим людям, які долучились до цієї поїздки. Це в першу чергу отець Іван Качанюк, отець Петро Голіней з Делятина, отець Василь Ткачук з Ланчина. Ці три священники організували і збір продуктів, і збір коштів, які були потрібні для цієї поїздки. Також хотів би подякувати громаді села Красна, яка, які люди ходили, колядували на церкву, і громада виділила сім тисяч гривень також для цієї поїздки. Загалом ми зібрали дві з половиною тонни продуктів, дві з половиною тонни продуктів. Це переважно були тушонки, м'ясні м'ясні вироби, печиво, одяг і такі всі різні речі, ліхтарі, там, скажімо, ножики, всякі рукавиці, балаклави, сітки, генератори. Це все те, що необхідно на передовій. Особлива подяка була нашим лісгоспам, Надвірнянському лісгоспу, Делятинському лісгоспу, які забезпечили пальним, тобто талонами на пальне, адже зараз проблемно з цим, саме з паливом, тому що заїжджаючи вже, виходячи на кордоні Харківської, Луганської області, там немає ні одної гідної заправки, щоб можна нормально заправити машину. Це їм за це дуже велика подяка. Подяка окремо міському голові міста Надвірної Зіновію Андрійовичу, який також долучився до цієї поїздки. Він навіть коли передавав передачу, казав, що ми, ми зобов'язані, тому що там воює і захищає нашу Надвірну, Надвірнянський район, депутат Надвірнянської міської ради Олег Туєш. І це спеціально було для нього ця передача від міського голови.
Також, що там я побачив, і в загальному, які настрої там на передовій, і в загальному, чому я туди їхав. В першу чергу їхав, і вже не перший раз, вже другий раз їхав не на два-три дні, як деякі волонтери їздять так, щоб собі записати галочку. Ми їздили, вже другий раз ми були практично тиждень. Шість днів на передовій, три, три з яких ночі ночували прямо з хлопцями на передовій, ходили з ними на розвідку, ходили з ними на чергування і випробовування для самого себе особисто і для і мої друзі, які зі мною були. Ми пройшли фактично таку школу, ну, скажімо, курс молодого бійця. Адже як би воно не було, в перспективі нас це всіх чекає, бо добра нема що чекати, сусід наш північний, то є ворог вічний, він однозначно нас спокою не залишить. І тому треба готуватись до цього. І я в першу чергу вбачаю допомогу нашим солдатам, а друге – випробування свого організму, свого духу. І так само і мої хлопці їдуть туди, щоб себе випробувати. Адже зразу, під, попавши під такі обстріли, які зараз там ідуть, дуже складно було би. І тому поступово треба себе приучувати, бо рано чи пізно, ще раз повторюючись, воно може нас застати і тут, навіть на місці. Тому треба бути готовим. Треба готуватись до війни.
Пане Михайле, ми до цього питання обов'язково ще повернемося, але от мене цікавить таке. Ви все бачили своїми очима. Різні люди, які перебувають на передовій, вони по-різному описують ситуацію. А що особисто побачили ви, в яких умовах воюють наші бійці? Що їм наразі необхідно?
Перш за все, я був шокований, коли ми в Ізюмі, виїхали з Ізюму, стали, щоб випити якусь каву, чай, і побачили наших хлопців, які їхали чотири Б Т Р, і не пам'ятаю точно, яка бригада, здається, сімдесят друга, їхали на передову, і підходять до нас хлопці, командир відділення, і каже, чи не маєте щось одітись, у нас хлопець тут замерзає. На дворі було десь мінус п'ятнадцять, хлопець був синий, просто нема слів. В літніх берцах, в літньому, в літніх штанах, в літній куртці і без шапки. Звичайно, що ми його оділи. Оділи з ніг до голови повністю. А от я би хотів спитати тепер тих, хто заявляє по телебаченню, е, високих чинів з Генштабу і вище з міністерства і з адміністрації президента, що наша армія одіта. Жах. Просто я, я, я був в шоці, я не мав слів. Просто після того, що я побачив. Що я побачив на передовій? Саме тішить мене те, що українського духу не зламати. А це тішить те, що ми приречені на перемогу. Не годен ніхто нас здолати. Це сто відсотків. Але нім та буде перемога, поки та буде перемога. Нам дуже важко буде її здобути лише тому, що треба мати з чим.
Коли от сьогодні спілкувався ранку з Олегом, цілу ніч гул моторів. Це два-три кілометри від, від наших хлопців, де наші стоять. Значить, вони підтягують знову техніку. Де наша техніка? Питання.
От, власне, про техніку.
Питання, де техніка? Коли ми проїхали, звичайно, я не буду говорити, що я там бачив, є і наша техніка, і багато є техніки, але мені здається, що для такої кількості, коли москаль підсовує, їй потрібно там більше. Бо не можна, гріхом було би сказати, що її немає. Ну є. Тому що і так само накривають їх градами, так само стріляють із артилерії, так само є і танки, але не в такій кількості, на мою думку, як би воно мало бути. І так.
Річ у тім, що ми якраз говоримо про Нацгвардію, а Нацгвардія є, як кажуть, від держави, вона має державне фінансування, вона повинна мати і військове забезпечення, військове оснащення, але чомусь цього немає.
Але чомусь немає, тому що, на мою думку, поруч є от підрозділи Збройних сил, у них є, так, це, в принципі, по закону так має бути. Нацгвардія має кулемети, вони мають і Д Ш К, і мають А Г С, і мають прості кулемети, мають автомати, мають гранати, гранатомети, але, на мою думку, цього мало, тому що, якщо, не дай Боже, цей наш північний сусід в лапках посуне, дуже важко буде його зупинити. І тому зараз, як ніколи, потрібно допомогти армії, в першу чергу, забезпеченням матеріальним і технічним. Тому що, в принципі, дух, який є, хлопці готові зупиняти, але треба з чимось, щоб не було так, як на Майдані, що ми йшли з паличками проти озброєних до зубів беркутівців, які були так, як, як кажуть, як ті термінатори на нас сунули, згадуючи ті, ті моменти, які були практично вже рік назад. І тому зараз треба готуватись, треба давати хлопцям забезпечення. І в будь-якому випадку, чи буде нинішня влада допомагати, не буде, ми повинні врятувати державу. Ми приречені застати на захист держави. І всі молоді хлопці, всі е, чоловіки, яким, яким не байдужа доля України, повинні стати на захист своєї держави, повинні готуватися. Трошки зле на даному етапі за, по цій мобілізації, бо ви будете мене ще питати однозначно, зле, що вона не підготовлена. Треба було закрити кордони, а потім провести мобілізацію. Ми зустріли при виїзді з Рівного на заправці і потім під Києвом сотні бусів, які їдуть з молодими хлопцями. Куди, хлопці, їдете? Ну, хто в Москву, хто туди, втікають, просто реально втікають. Подає мені руку, я не подав руки. І я тобі не я йому сказав, я не подам, не побажаю тобі щасливої дороги. Тому що ти тікаєш з моєї держави, а ти потім приїдеш на готове, коли ми її відстоїмо. Тому треба було закрити кордони, тому що кордон закривається як на в'їзд, так і на виїзд. І тоді робити мобілізацію. Складно буде, але я думаю, що мобілізація пройде і ми станемо на захист держави, поміняємо тих хлопців, хоча вони не будуть мінятися. У них такий дух, що вони ніхто звідси не вступиться. Потім ми не зупинимося на кордоні з окупантом, а можливо, як Бог поможе, і потім не відвоюємо Крим. Тому що інакшого виходу немає. Державу ми повинні зберегти. А тоді розберемося і, і з цими крахоборами, які засіли знову ж таки в Києві на Печерських пагорбах.
Раз ми вже зачепили питання мобілізації, то е, давайте його і довершимо.
Є в соціальних мережах і в різних коментарях статей, які теж публікуються в інтернеті, до вас багато питань, чому ви не в армії, чому ви займаєтесь, наприклад, такою волонтерською роботою, але чому ви саме не поповнили ряди Збройних сил України чи Нацгвардії? Можете дати відповідь на це питання?
Ну, в першу чергу хочу сказати цим диванним патріотам, які пишуть. Хочу їм нагадати, що я пройшов комісію ще в кінці травня, на початку червня, один з перших, і в мене є вклеєний військовий квиток, мобілізаційний талон, і я готовий хоч, хоч сьогодні, хоч завтра йти воювати. Але на даному етапі зараз я готуюсь своїми друзями знову ж таки до, до поїздки на схід, щоб забезпечити цих хлопців, які зараз є. І при потребі, а потреба буде, я знаю прекрасно, ми готуємося і вступимо в спецпідрозділ особливого призначення «Січ», який зараз дислокується у місті Курахово Донецької області, де ми будемо воювати разом з нашим свободівським батальйоном. Ми будемо всі разом воювати пліч-опліч разом з свободівцями. Тому хочу ще раз наголосити, шановні диванні патріоти, я не знаю, хто це писав, але повірте мені, поїдьте туди і послухайте, як зриваються гради, як наші хлопці захищають Україну. І, в принципі, я там був, три ночі ночував з хлопцями і ходив на, на завдання і виконував ту роботу, яку виконують в армії. Поїдьте ви і попробуйте. І не говоріть дурниць.
Якою є волонтерська дорога? Чому питаю? Бо сьогодні всі військові, чи добровольчі батальйони, чи спецпризначенці, чи Нацгвардія, чи Зе Се У називають волонтерів ангелами українського війська.
Дорога складна. Скажу відверто, заїжджаючи в Луганську область, всі знаки збиті. Це в умовах війни так і робиться, ворог так робить. Значить, туди заїхати, і ти не знаєш, куди їхати. На блокпостах стоять, ну як вам сказати, міліціонери, там, даїшники, вони з других областей України, вони не знають повністю місцевості. Ну от ми стикнулися, ми заїхали в Слов'янську на блокпост, і я вже там другий раз, і є три дороги, три напрямки. Наскільки я пам'ятав, повинно нам треба було їхати прямо, і нормально проблеми були, були, були би заїхали прямо в Лисичанськ без проблем. Нас справили наліво. Ми коли заїхали десь кілометрів десять, зустріли ще один пост ДАІ, який нас справив ще якось іншою дорогою. Потім до нас дійшло, дійшло, чи це, чи це не підставні якісь даїшники, бо, чесно кажучи, вже аж серце йокнуло щось не то. Ліси, такі лісива місцевість, розірваний міст вузенький такий, що заледве бус проїхав. Ну, було так на душі трошки, як кажуть, лячно.
Лячно.
Але з Богом якось ми проїхали, виїхали на Лисичанськ нафтопродукт, завод, і проїхали ще кілометрів п'ятнадцять, зрозуміли, що ми десь не туди їдемо. Та слава Богу, витягнули карту, знайшли якось з горем пополам, бо не, не мали з собою навігатора на телефоні, знайшли навігатор, якось підключили, Ну, так Бог дав, що показало нам, зіймило ту хвилю, що показало, що ми їдемо на той бік. Виявляється, ми їхали на саме щастя, так що могли десь десять кілометрів могли попасти прямо йому в руки. Але Бог високо, він все бачить і нам допоміг, ми вернулись назад і вже буквально за годину були на місці у Лисичанську. У Лисичанську нас зустрів командир спецпідрозділу цього круг і нас вже супроводив прямо на базу, яка сім кілометрів від самого Кримського, від передової. Там ми з ними переночували, бо тому що вже була четверта година, переночували на місці. І на рано у броньованому кразі перегрузили всі продукти в краза, повністю переділись разом з автоматами, все повністю. І в супроводі цього кразу ми всередині нас закрили разом з продуктами ці віконечка. Дивились, бо сказав водій, якщо, не дай Боже, буде обстріл, ви повинні відстрілюватися, я ставати не буду, тому що якщо я стою, значить нас накриють. Він має їхати шістдесят-сімдесят кілометрів за годину, тоді важко в нього попасти. Ну і так ми доїхали, слава Богу, нормально. Буквально десь за півгодини ми вже були на передовій. Там зустріли своїх хлопців. Ну, там вже десь в інтернеті ми вчора закинули відео, як ми розгружали продукти, є, є там декілька знимок ми вже закинули, там дуже багато буде фотографій, ще закинемо, бо ми не було вчора часу. Але в принципі, саме головне, наші хлопці мають непереможний дух, а це саме головне.
А як люди, які на передовій, бачать розв'язання цієї війни, цього страшного конфлікту, як би вони діяли для того, щоб ця ситуація закінчилася? І що потрібно для того, щоб настала перемога?
Щоб настала перемога, треба було давно, напевно, ще в березні місяці, коли Свобода говорила, і коли ще був міністром оборони Ігор Тенюх, треба потрібно було вводити надзвичай військовий стан і проводити повну мобілізацію. І, і тоді вимагати від світу допомоги. Якщо б ми це були зробили, і навіть зараз би це зробили, автоматично світ має повне право, особливо держави-гаранти Будапештського договору, мають право ввести війська на територію України і стати на захист української держави, бо вони є гаранти. Зараз влада наша заявляє, що це є АТО, це є внутрішній конфлікт. А ну так простий приклад, коли в сім'ї чоловік з жінкою свариться, якщо немає щось серйозного, коли ти заявляєш, ми собі розберемося з чоловіком, то ніхто не лізе, правда? А коли щось серйозне, вже тоді вмішується виконавча служба, там суд, там то все, бо коли щось міліція, то все.
Міліція, так.
Ми повинні визнати, що це війна. Ми маємо два виходи. Отримати мир. Або перемогти, або здатися. Третього нема. І це повинні розуміти всі. Як влада, як люди. І я виходу... Хлопці хочуть йти вперед, хочуть звільняти українську державу, хочуть звільняти нашу територію. І кажуть, що техніка є, кажуть, лише треба дати команду. Треба мати тверду волю і дати ту команду. На мою думку, треба вже приймати рішення, бо мені здається, що може бути пізно.
Ну і на завершення ще одне питання якраз про мобілізацію. Оголошена вона, але тепер говорять про Прикарпаття знову не з кращої сторони, і офіційні засоби масової інформації, і регіональні наголошують на тому, що хлопці з Івано-Франківської області намагаються уникнути мобілізації, вони є чуть чи не найгіршими в Україні. Що можете сказати з даного приводу і як Надвірнянському районові, оскільки ми є його представниками, вирішити цю ситуацію?
Я думаю, що тут є палець у двох кінцях. В першу чергу, більш, більш за все, що це є провокація знову так, щоб очорнити Бандерівський край. Тому що мобілізація в нас, наскільки, наскільки мені відомо, так по деяких е, колах, що у нас вона, напевно, найкраща йде по цілій Україні. Хоча явка дуже маленька, але я знаю на сто відсотків, що у нас вона найкраще йде. А чому очорнюють Прикарпаття? Дуже просто, щоб очорнити Бандерівський край, щоб Путін тішився, що бандерівці навіть не йдуть захищати Україну, щоб він мав е- привід до цього.
Привід.
Друга сторона медалі, як кажуть в кінці другий, кажуть палець, другий кінець. Багато хлопців не йдуть, а ну, нехай хто поїде у Буковель, що там твориться. Там кишить донецькими, луганськими молодими хлопцями. Грошей, як кажуть, немерено, як кажуть, гуляють на повну, сміються. Ідіть, бандери, воюйте, ми будемо тут ваших жінок і в ваших будинках жити. І це є правда. І це дуже немаловажний фактор. Тому, знову ж таки, керівництво держави оголосило часткову мобілізацію. Це так само, якби трошки вагітний був. Не буває. Або так, або ні. Розумієте? Часткова мобілізація може бути, коли дійсно, а то так, як, наприклад, було у Франції, там теракт, то все, а то, так дійсно, там десь щось зробили, зачистили, та й все, локалізували і забули.
Локалізували і забули.
А це є війна. Тоді потрібно назвати речі своїми іменами. І тому деякі хлопці, бачачи це, що тут ці гуляють, і, як кажуть, дійсно знущаються з нас, ну, то дехто і не хоче йти. Це теж дуже важливий фактор. І тому все залежить від керівництва держави. Має, керівник держави має бути твердий, впевнений в своїй дії. Ну, щось мені здається, що не дбає він за свою державу. Йому повірили, на превеликий жаль, обдурив людей, а робота не та робиться, що потрібно.
Ваші побажання людям, які хочуть долучитися до волонтерської справи, і людям, які хочуть стати до е, лав захисників України.
Вперед, до перемоги, ми здолаємо все. Я впевнений, і тільки треба це робити. Я запрошую журналістів, от ми будемо їхати, зараз ми, до речі, хочу скористатися моментом ефіру. І ми зараз оголосили для наших хлопців-надвірнянців, до речі, назву їх прізвища: Олег Туєжин, Андрій Лисканюк, Ярослав Сушереба, Андрій Гнипюк з Заріччя і Андрій Семчук з Стремби. Це п'ять хлопців, які на передовій.
І цей підрозділ, який вони прикривають фактично отой кут тридцять дев'ятого, тридцять сьомого, тридцять четвертого блокпостів. Вони є розвідка. Якщо в разі відступу, якщо москаль повалить, вони повинні захистити їх, прикрити повністю тими кулеметами, то, що вони там мають. Вони повинні бути мобільні. І ми зараз оголосили вчора збір е, коштів на машину, щоб їм придбати джипа. Ми вже навіть знайшли ту машину, яка буде коштувати десь приблизно від двох до двох з половиною тисяч доларів. Не є дорого. Ми тут на місці вже домовились по станціях, які відремонтують безкоштовно, лише потрібно ці кошти, щоб ми їм десь на півтора, на протязі півтора тижня підвезли туди. На мою думку, це дуже важливо, тому що це може навіть коштувати їм життя, тому що вони будуть мати машину і в будь-який момент можуть звідти поїхати, якщо накриють їх серйозно градами чи ураганами. Тому прошу вас, долучайтесь. Надвірнянська свобода просить вас, і взагалі громада Надвірнянщини, думаю, відгукнеться, щоб нам допомогти в цьому, в цій придбанні цього автомобіля. Так що запрошую вас, долучайтеся, будемо їхати разом, будемо, будемо бачити, куди воно йде, і допомагати українській армії.
Дякую вам за розмову. Шановні краяни, сьогодні у нашій студії був депутат Надвірнянської районної ради, голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Степанович Іваночко. Миру нам усім, добра і всього найкращого.
Слава Україні! Ми переможемо!